Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Хочу вам про справжню дружбу казку розказати. Отже, вмощуйтесь зручненько, слухайте всі уважненько. Жила собі, була собі курочка маленька. І був у неї справжній друг, ведмедик веселенький. Завжди разом вони грались і чудово розважались. Але ось одного разу ведмедик курочці так каже.
Зараз я піду до лісу, назбираю там суниці. Тебе залишаю вдома, будь ти, курочка, свідома, адже поруч тут у лісі ходить, бродить хитра лиска. Їй двері не відчиняй, зрозуміло?
Ко-ко-ко, так.
Тоді бувай.
Я поки все поприбираю. Ко-ко-ко, та ще й пісню заспіваю.
Минуло небагато часу. З'явилась лиска хитрувата і до курки промовляє.
Як же гарно ти співаєш! Дам тобі за це зерняток. Підем до моєї хати, швидше двері відчини і до мене підійди.
А смачні твої зернята, ко-ко-ко?
Відчиняй, сама побачиш.
Двері курка відчинила, лисиця ж враз її вхопила. Швидко почала тікати. Давай, курочка, кричати.
Ко-ко-ко, ой, боляче, відпусти, ведмедику, допоможи.
Ведмедик крик почув і швидко наздогнав руду лисицю. В неї курку відібрав, а лисиці так сказав.
Не можна, лиска, так чинити. Це нікуди не годиться. Треба завжди в мирі жити. З усіма треба дружити.
В лісі друзів я не маю. Що робити? Я не знаю.
Перепросити для початку.
Вибачте мені, будь ласка.
Тепер до курочки підійди, її міцно обійми. Справжні друзі не сумують, веселу руханку танцюють. Разом з мамою і татом потанцюємо, малята.
Для бабусі і дідуся теж руханка підійде ця.
До своїх рідних підійди і їх ніжно обійми.
Запроси усю сім'ю на руханку веселу цю.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій.